Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Я Юлія Єлізаренко. Це новини С Т С, і ми готові розказати вам про найважливіші події життя Сумщини. Далі дивіться про таке. Жорстоке вбивство. На Сумщині знайшли тіло жінки, зниклої безвісти. Школи Сумщини закрили на вимушений карантин. Коли розпочнуться заняття, невідомо. Кошти виділили, а дитячий майданчик так і не встановили. Куди поділося майже п'ятдесят тисяч гривень. У Конотопському районі знайшли розчленоване тіло жінки у сумці. Як виявилось, вбита, значилась безвісті зниклою уже кілька тижнів. Убивцю вже знайшли. Шокуючі подробиці. Дивіться далі.
двадцять п'ятого листопада конотопчанка Ірина Рябецька відвела свою дитину у садочок та зникла. Десять днів її розшукували правоохоронці і знайшли. Бездиханне тіло було замотане у поліетилен та сховане у сумку, після чого закопане у землю. Вбивцею виявився чоловік, з яким убита останнім часом мала близькі стосунки.
сорокаоднорічний мешканець міста Конотопа вчинив вбивство даної громадянки та переховав в селі Шпотівка Конотопського району за місцем мешкання своєї матері.
Знайомі Ірини ще й досі не можуть оговтатись від почутої новини. Кажуть, жінка була порядною і ніколи ні з ким не сварилася.
Іру я знала як хорошу дівчинку. Вона в житті п'яна не була, сигаретою не була. Мама, вона була замечательна, вона дуже любила свою дитину.
Вона була дуже хорошою людиною, відкритою, чесною. Дуже любила свого сина. Це була довгожданна дитина.
Як зізнався чоловік, усе відбулося під час сварки. Вранці того дня, мовляв, жінка прийшла до нього в гості. Виникла сварка. Словесна перепалка переросла у бійку, де сильнішим виявився чоловік.
Я левой рукой схватил ее за шею. Я увидел, услышал, как будто бы щелчок такой, и она сразу, голова ее ушла на бок. Я надавливал ей на сердце руками, но потом понял, что губы синели у нее, и я понял, что она умерла.
Свою провину чоловік визнав. За вбивство йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Марія Бульдович, новини С Т С.
Сумські машинобудівники мітингують у Києві. Працівники найбільшого сумського підприємства під будівлею Кабінету міністрів вимагали, аби до них вийшов прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Нагадаємо, у листопаді «Нафтогаз України» скасував результати переможного для сумчан тендера на масштабну реконструкцію трьох компресорних станцій. Про сумське науково-виробниче об'єднання говорили сьогодні і в українському парламенті. Про реакцію ж уряду на страйк машинобудівників поки не говорять.
Я переконаний, що сумські машинобудівники не просять державних грошей, не просять бюджетних грошей. Вони просять, щоб їм віддали те, де вони можуть легально заробити.
До нас вийшов представник е, е, ну, від Кабміну, який пові- забрав наше звернення, повідомив, що е, е, наше питання доведено до рівня всіх віце-прем'єрів і пові- ну, сказав, що має бути якась реакція. Оце все, що ми знаємо, бо зараз ми їдемо в автобусах додому.
Школи Сумщини закрили на карантин. На вимушені канікули пішли сто тридцять два навчальні заклади області. Це школи Сумського та Краснопільського районів, а також навчальні заклади у містах Суми, Конотоп та Шостка. Яка ситуація із захворюваністю зараз та чи пішов вірус на спад? Далі у сюжеті.
У класних кімнатах пусто, у шкільних коридорах тихо. Школярі Сумщини на вимушеному відпочинку. Директор департаменту освіти та науки Сумської облдержадміністрації запевнила, ситуація в області під контролем.
Станом от на сьогодні, це сьоме грудня, у нас загалом захворіло десять тисяч чотириста п'ятдесят шість учнів загальноосвітніх навчальних закладів, що складає одинадцять цілих дві десятих відсотка від загальної їх кількості. Якщо кількість тих дітей, які захворіли, сягає понад двадцять відсотків, то, безумовно, ми маємо прийняти такі рішення, і діти мають бути ізольованими для того, щоб зберегти їх життя і здоров'я. Я думаю, що після завершення карантину відпрацювання навчального матеріалу буде відбуватися за рахунок ущільнення програм.
Усього ж від навчального процесу відпочивають сто тридцять два навчальні заклади області. З них сорок одна школа у Сумах, п'ятнадцять у Шостці та чотирнадцять у Конотопі. На карантин відправили і навчальні заклади, які знаходяться у Сумському та Краснопільському районах. Лікарні ж обласного центру залишаються переповненими. Епідеміологічний поріг перевищений на одинадцять відсотків. Лікарі працюють зі значним перенавантаженням.
Дітей хворіє дуже багато, рівень госпіталізації дуже високий. Після того, як з понеділка був введений карантин по організованим колективам, за останню добу, вперше за останній місяць, ми бачимо спад трошки хворих, які звертаються.
Протягом тижня до дитячої лікарні щоденно поступало сорок-сорок п'ять хворих на добу, з них двадцять п'ять у нічний час. Цієї ж ночі із симптомами ГРВІ привезли вісім дітлахів. Тож, на думку лікарів, карантин дає результати, вірус пішов на спад. Втім, медики застерігають, якщо у вас підвищена температура тіла, головний біль та слабкість організму, терміново звертайтеся до лікаря. Адже цей вірус вкрай небезпечний. Саме від нього у Сумах померло вже дві людини. Лікарі ж анонсують, вакцина у вільному продажі Має з'явитися вже наступного тижня. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.
На Сумщині маршрутка із пасажирами злетіла у кювет. Через негоду та шквальний вітер водій маршрутки сполученням Суми-Буринь не впорався із керуванням і машину занесло у кювет. Рятувальники витягали автівку на узбіччя. На момент Д Т П у салоні перебували тридцять п'ять пасажирів. Ніхто із них не постраждав. Кошти виділили, а майданчик не встановили. Уже кілька поколінь дітлахів, що мешкають на Харитоненка, двадцять шість, підростають без дитячих забав. Гойдалок та гірок у дворі немає більш ніж чверть століття. Влада кошти виділила, але майданчик так і не з'явився. Куди поділися близько п'ятдесяти тисяч з бюджету? Оксана Щербак далі.
Саморобна пісочниця та старий гімнастичний снаряд, який залишився тут ще від старого майданчика. Для дітлахів, які мешкають на Харитоненка двадцять шість, інших забав у дворі не передбачено. Тут немає ані гірок, ані гойдалок, а імпровізований дитячий майданчик поступово перетворюється на стоянку для машин.
Условий для деток нету. Нету. Э, бегают они вот здесь, часто здесь ездят машины.
Сергій – батько двох дітей. Чоловіка неабияк хвилює, де проводять час його малеча.
Діти е, ну, ви- виходять і підростають, а де гратися немає. Хотілося б горку, хоча тут поставити пісочницю, тому що для, для, мале, для маленького, ну, пісочницю. Ну, обі- обіцяли, обіцяли, що нам це його поставлять, а чого його немає.
Я дуже хочу дитячий майданчик, щоб, щоб там можна було гратися, бо тому що його немає і скучно.
Стурбовані бабусі впродовж кількох років оббивали чи не усі владні пороги, аби на новий майданчик виділили гроші. І нарешті кошти на дітей у бюджеті з'явилися, але майданчик тут так і не встановили.
Мотричко дзвонила, вона сказала, гроші виділені, зажав Шилов. Шилов Віталій Володимирович каже, до нього підходьте або щось робіть, бо вони у нас ці гроші пропадуть.
Мешканці хвилюються, адже, за їх словами, виділена на майданчик сума сягає близько п'ятдесяти тисяч гривень.
У меня сейчас под разгрузкой стоит машина, которая будет завтра, послезавтра ставить площадки. Там будут ставить шесть площадок. Я просто по памяти не могу вам сказать, эта площадка есть или нету.
Тож батькам та бабусям малечі залишається лише сподіватися, що їх двір увійшов до переліку запланованих. Чи з'явиться тут новий дитячий майданчик, дивіться у наступному випуску новин. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.
У Сумах управління капітального будівництва Сумщини активно ремонтує об'єкти обласного значення. Так, у театрі імені Щепкіна завершують оформлювати фасад, а в онкологічному диспансері встановили повністю новий ліфт сучасного зразку. Юлія Настенко розкаже детальніше.
Основну частину театру імені Щепкіна відновили ще у дві тисячі тринадцятому році. Потім через буремні події в країні ремонтні роботи призупинили. У вересні ж дві тисячі шістнадцятого тут знову розпочали роботи вже в іншій частині будівлі.
Літом сесії було виділено два мільйона сто коштів на виконання проєктних робіт, проведення експертизи, технагляду і самих робіт. Провели ми через Прозоро тендер. Виграла компанія «Центромаш». По договору у нас закінчення робіт грудень місяць, тобто на сьогоднішній день вже роботи зайшли в завершальну стадію.
Тепер залишилося виконати верхню частину утеплення театру та закрити стіни керамогранітом.
Основных три вида работы. Это была замена витража на энергосберегающий витраж, подшивка потолка с утеплением непосредственно потолка, соответственно, пола в помещениях и вентилируемый фасад с опоряджением керамогранитной плиткой.
Директор театру каже, на цю подію вони чекали дуже довго, тому тепер просто у захваті від результату.
Це була небезпека, м, пов'язана із життям і здоров'ям людей, оскільки йшов обвал м, плити, бо ну, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, як, як здали, ремонтів ніяких не було. Вони планувались, але от тільки сьогодні е, ми, бачите, е, завершуються роботи.
А ось у обласному онкологічному диспансері встановили новий ліфт. До цього у місті навіть капітально не ремонтували жоден медичний підйомник.
На даній будівлі два ліфта знаходилися в аварійному стані. І тому було прийнято рішення відремонтувати хоча б один з них, щоб працював. На все було використано шістсот сорок тисяч гривень. На сьогоднішній день підрядник виконує роботи за власний рахунок, тому що ми перерахували приблизно сто дев'яносто тисяч гривень лише авансу.
Цей же ліфт нового зразку із телескопічними дверима та електронною станцією керування. Жодна інша лікарня у Сумах такого не має.
Те лифты, которые у нас стояли, они были выпущены еще в тысяча девятьсот семьдесят восьмом году, когда был сдан этот корпус. Э, Дважды был проведен капитальный ремонт. Но уже на протяжении десяти лет то один лифт работал, то другой лифт работал.
Крім того, за словами заступника начальника обласного управління капітального будівництва, планують цьогоріч розробити проект по утепленню будівлі, а наступного року провести роботи. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Необережність при пічному опаленні призвела до пожежі. У Середино-Буді сталося загоряння у кухні одного з приватних будинків. Коли на місце приїхали пожежники, будівля була повністю охоплена димом. На підлозі у кухні рятувальники знайшли непритомну жінку. Як виявилось, це вісімдесятидворічна господарка. Наразі пенсіонерка знаходиться в лікарні.
Ліс рублять, друзки летять. В Україні дискутують на тему, чи потрібен нам мораторій на експорт деревини у вигляді кругляка. Запровадження мораторію мотивують необхідністю захищати українську екологію. Євросоюз натомість рекомендує мораторій скасувати і навіть готовий фінансово допомогти нам у разі досягнення компромісу. Лісову тему вивчав Дмитро Шпірко.
Український ліс потрібен Західній Європі. За даними європейської статистики, минулого року країни Євросоюзу придбали української деревини на суму щонайменше сто двадцять два мільйони євро. Цим в Україні мотивували уведення в дію мораторію на експорт кругляка. Міграцію українського лісу планували обмежити на десять років. Тепер же мораторій планують скасувати. Таке прозвучало з вуст президента Єврокомісії.
Я був радий тому, що український президент висловив намір зняти заборону на експорт деревини. Це була умова, яку ми виставляли. Це дозволить нам надати останній транш у сумі шістсот мільйонів євро, який ми обіцяли Україні в рамках фінансової допомоги.
Економісти-міжнародники застерігають, мораторій може призвести до втрат іміджевих. І нагадують, що за структурою своєї економіки ми країна експортоорієнтована, а тому і закритися усередині своєї економіки не зможемо.
Компромісним варіантом було б не просто відміна мораторію або просто е, залишати його, а одночасно, наприклад, пакетом проголосувати відміну мораторію з одночасним проведенням заходів міжнародно визнаних по підтримці екології, по підтримці внутрішньої переробки, по підтримці е, внутрішнього виробництва. Тому що небажання робити системних речей дійсно е, спонукає до думок, що це було раптово зроблено з, з точки зору інтересу одної або двох груп компаній.
А от екологи б'ють на сполох. Сергій Шевченко, який не один рік досліджував тему лісів, переконує, мораторій необхідний Україні. Інакше, приміром, уже незабаром може суттєво погіршитися якість води.
Ви звернули увагу, що у нас практично нема буревіїв, у нас нема торнадо. Це завдяки лісовим масивам, які оточують нашу Сумську область і займають північ нашої області. Будь-який еколог, який займається впритул цими речами, він скаже, звичайно, за мораторій, як можна довше.
Система обласного агролісгоспу, яка відчула на собі обмеження, потроху адаптується до умов мораторію. Розвивається переробна галузь.
Ми готові до мораторію, але ми очікуємо зменшення виручки від реалізації. Тобто, якщо проаналізувати, то чверть лісопродукції в круглому виді у нас по системі ОКАП реалізується саме на експорт. І рентабельність складає тридцять відсотків. А продукція деревопереробки десять відсотків.
Ставлення до мораторію в Україні дуже неоднозначне. Фахівці прогнозують, що потужностей внутрішніх переробників може не вистачити. Це, у свою чергу, призведе до зниження цін на деревину. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
У суді на Лебединщині продовжують з'ясовувати, чи буде повернення одіозної екс-керівниці місцевого агролісгоспу. Минулого разу адвокати заявляли клопотання про відвід головуючої судді від справи, бо того начебто призначили до розгляду з порушеннями. У свою чергу представники позивачки стверджували, усе це зайве, бо призначення законне. Чи залишився чоловік у кріслі головуючого та чи закінчилася епопея з поновленням екс-директора, дивіться далі.
У Лебединському районному суді чергове засідання по справі поновлення на посаді екс-директора Лебединського агролісгоспу Валентини Сердюк. Минулого засідання адвокати відповідачів заявили клопотання про відвід головуючого судді. Нагадаю, на думку адвокатів, коли справа тільки потрапила до суду, хтось втрутився у систему розподілу суддів. Тоді ж суддя взяв час, аби розібратися, чи є місце порушенням. Коли більше тижня пройшло, головуючий відповідально заявив – порушень не було. Чоловік показує документи, в яких спростовує усі аргументи адвокатів.
Це засади, які були прийняті у Лебединському районному суду. У розділі три в абзаці п'ять вказано: не розподіляються справи на суддю, який перебуває в нарадчій кімнаті.
У свою чергу представники відповідача спантеличені, кажуть, на місцевому рівні прописують дивні положення.
Засади про автоматизовану систему документообігу Лебединського районного суду Сумської області не відповідають положенню про автоматизовану систему документообігу, розробленого Радою суддів України.
Але тим не менш суддя оголошує.
У задоволенні клопотання Сумського обласного комунального агролісгосподарського підприємства «Суми Облагроліс» про відвід судді відмовити. Суддя підпис.
Та коли суддя оголосив, що справа за його головування продовжується, позивачка Валентина Сердюк передала заяву на збільшення позовних вимог. Але розказати, що саме жінка хоче додати до виплати зарплати за час відсторонення і поновлення на посаді, відмовилась. Словом, ситуація з поновленням на роботі бере свій початок ще влітку цього року, коли на Лебединському агролісгоспі незаконно нарубали лісу на півтора мільйона гривень. Тоді відкрили кримінальне провадження, а жінка, будучи директором підприємства, написала заяву на звільнення. Тепер, коли справа з вирубкою перестала бути резонансною, пані Валентина вирішила собі свою колишню посаду повернути. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Допомогли кров'ю. У Сумах у переддень новорічних свят запрошують донорів робити добрі справи. Сумські прикордонники відгукнулися масово здати кров. Кому її передадуть та чому вони вирішили стати донорами, дивіться далі.
В обласному центрі служби крові завжди людно. Сьогодні тут зібрались прикордонники, що зголосились поділитися життєдайною рідиною. Лікарі наголошують, компонентів крові у передноворічні свята потрібно ще більше, ніж зазвичай.
Как правило, такие праздники – это и увеличение количества травм, и увеличение количества Д Т П, и обострение хронических заболеваний. И это на фоне того, что всегда существуют больные, которые постоянно нуждаются в компонентах крови.
Військові кажуть, розуміють важливість здачі крові, як ніхто інший.
Я вважаю, що для кожного військовослужбовця, тим більше Державної прикордонної служби, це важливо, тому що у нас війна на Сході, військовослужбовці там отримують поранення і треба постійно поповняти ну, банк крові в будь-якому обласному центрі.
Андрій здає кров вже не вперше. Каже, весь загін свідомо згодився прийти сьогодні, щоб врятувати чиєсь життя.
Все согласились, э, военные наши Сумського прикордонного загону, здати кров для військовослужбовців, які зараз знаходяться в АТО, та для людей, які в цьому, ну, потребують цієї допомоги.
Ця тендітна жінка насправді дуже мужня. Вона сама була у зоні бойових дій та на власні очі бачила постраждалих хлопців. Усі разом прикордонники віддадуть свою кров у банк крові Товариства Червоного Хреста.
Сьогодні буде здавати у нас двадцять вісім чоловік кров. І чому для Красного Креста? Бо з їхнього банку ми можемо в будь-яку мить взяти стільки крові, скільки нам потрібно для наших військовослужбовців, для наших воїнів АТО.
Актуальность сдачи крови, она всегда была актуальностью. В последние годы тенденция эта связана в первую очередь с боевыми действиями на востоке Украины. Там, где ребята получают ранения, есть необходимость их обеспечения в процессе лечения компонентами крови.
Окрім цього, в обласному центрі служби крові зараз проходить акція «Новорічний Миколай». Кожен бажаючий до кінця року може здати кров, що піде на лікування маленьких пацієнтів дитячої онкогематології. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Такими ми побачили новини середи. Продовжуємо працювати для вас. Телефонуйте нам на гарячу лінію, адже ми розповідаємо про ваше життя. До зустрічі в ефірі С Т С.